Піднімаємося на гору. Така гора, там люди йдуть. Хто знає, що це за стежка, скажіть, напишіть. Йдемо по лісі. Ось така стежина. Зелена стрілочка нам вказує, що нам іти. Такі позначки по ось такому камінню доверху. Така краса, ліс. Це наш похід на скелю Довбуша. Стежина Довбуша, вона виглядає ось так. Є кругом напрямки руху, стрілочки, показнички. Почали хід на початку Довбуша стежини, є знак. І йдемо. Там був пологий підйом. Зараз така краса. Все рівно як на Говерлу, але тут менший маршрут. Те, що підписуйтесь на канал, переходьте на нашу сторіночку і ставте вподобайку. А ми покажемо, як далі виглядає. Піднімаємося далі. Така стежина, як на Говерлу. Кругом каміння, коріння. Люди йдуть спереду. Помахай привіт. Є стежини в сторону, не знаємо куди то. Йдемо по напрямкам руху. Потрібне, ну, трошки надійне взуття. В шльопанцях буде важко йти, ноги будуть висковзувати. Тактичне взуття не потрібно, як на Говерлу, тому що тут ця стежина займе у нас півтора годинки вихід і схід. І там знизу люди йдуть доверху. Краса така. Каміння, ліс лежить і шукаємо гриби. Може і цього разу знайдемо. Пішли на таку локацію. Берег, увага, обривистий берег. І будемо обережно, все для безпеки загородили. А. Йдемо далі по стежині. Стежина вийшла у нас до ось такого високого обриву. Метрів сто п'ятдесят, може навіть і двісті. І йдемо по вказівниках. Просто ялини, каміння, коріння і стежина незручна.
Трапили, щоб подивитись, де дорога. Зараз ось там так далеко машини їдуть. І йдемо, гуляємо по лісу. Знов вказівник. Як можна вийти з України? Карти. Щоб не заблудилися. І йдемо далі. Йдемо. Де траса знизу. Зум працює гарно. Помахай привіт. Йдемо по стрілочкам. Нічого ще цікавого не бачили. Тільки ліс, каміння і коріння. Стрілочки ведуть. І йдемо по лісу. Прохолода осіння, останні літні теплі дні. Ми встигли в хорошу погоду, в хорошу температуру. Йдемо, така краса. І йшли, вийшли наверх, є вказівник, що це. Подивимося, почитаємо. І ось така виступ скали. Дуже гарно. Люди йдуть, гуляють, відпочивають. Вийшли до скели. Ось таких. Так гарно. І йдемо далі по стежині. Дійшли, не знаємо, чи до скели, чи до чого, але великі каміння. Гарно. Така зараз стежина. Люди ще попереду йдуть. Значить, ми в правильному порядку йдемо. Ноги можна поламати. Бачив, йшли в шльопанцях. Ноги мокрі, сковзаються, теж кросовочки обов'язково. Ходіть, пані. Дитинку кормлять. Ліс. Погано ягод вже немає. Можна було б їсти ягоди. Дійшли до ось такої грибинки, таких сходів. І йдемо. Така прохолода. Приємно. Лісом пахне. Не так, як в нас.
Ще донизу йде та стежина. І тут так гарно у нас скелі є. І дерево як росло. Бореться за життя. Йдемо по стежинах, скелі, ялинах, яких не видно на відео, а очі бачать. Рекомендуємо сходити сюди, дуже гарно. Ось тут така стежинка по камінню, вимушена, хтось вимостив, кругом скелі. І ми йдемо. Йдемо по гарно вимощеним сходинкам до гори. Ну, прийшли, щоб подивитися на ось таку красу, ось таку скелю. Є виямка, може хтось жив. І ось там якісь є виямки. Так гарно. І скелі Довбуша. Яремче один кілометр п'ятнадцять хвилин. Пісня Довбуша. Всі зупиняються поперед скали. Ось там знизу. А я ще стежина доверху. Геть на весь пагорб. І туди далі гора. Ми туди вже не підемо. А так, зараз вилізу, покажу. Вийшов ще доверху, у нас відкривається ось такий краєвид за цими ялинами і соснами. Не видно все, але там десь дим іде. Усе в таких скелях, великих брилах. Хто щось понав'язував, хто щось вірить. Є ще доверху, але туди виход я не бачу. Хто має бажання, може піднятися ще на висоту ялин, виступи скелей. Я бачу круки для скалолазання. Хтось позабивав, хтось лазив. Ну, хтось і таке любить. А нам вистачить, і ми будемо спускатися назад до машини і переїжджати в якесь інше мальовниче місце. Усім дякуємо за перегляд. Ось такий карпатський ліс. Кажуть, усі Карпати вирізали, ще їх не вирізали усі. І ось там, не знаю, ходять туди, не ходять. Але я ризикувати лізти не буду на ту скелю.
Я був на ось цій і спускаюся, де зазвичай тільки піднімаються усі люди. Ось ми вийшли на скелі Довбуша, виглядає ось так.
Та ні, не вперлася, бо ми
Дивіться наше відео, підписуйтесь на наш канал і ставайте вподобайки. І пишіть, хто тут був в цій красі Закарпаття, Карпати. Лайк. Йдемо ще такою стежиною. Не знаємо, куди вона веде. Позначки по карті скелі Довбуша ми вийшли. О, цікаво. Позначки зелені ще є. Ягодник. Ягод немає вже. Ідемо, подивимося. Куди зайдемо, знімемо відео, покажемо. Але йдемо до гори. Позначки є. Ще зелені. Далі пішла дорога на Маковицю. Люди йдуть, кажуть, ще півтори години на неї йти. Ми йти не будемо цього разу, вже на слідчий раз знімемо відеоогляд. Якщо буде здоров'я і Бог дасть. І повертаємося назад по цій самій стежині. Хотілося б, але не в цей раз. Вертаємося ми назад по маршруту іншому, не по тому, якому ми йшли. Залишаємо скелі ззаду. Стежина, по якій ми йшли, пішла донизу, а назад йдемо іншою дорогою. Далі направо від, наліво від скель Довбуша пішла стежка на гору Маковиця. Назад маршрут теж гарний. Так, ідемо, стежина веде, позначки. Ліс, сонце, трішки вже хмари, ягодник, ялини, які засохлі. Погано ягід немає. Не в сезон приїхали ягідні. І ось так знайшов в Карпатах одного гриба, бо я трішки не, не побачив другого. Два гриби, грибник в Карпатах дивиться і знайшов гриби. Йдемо донизу, із скелі Довбуша. Знайшов грибчики, порадував око. І спускаємося донизу. І хочемо знайти ще.